Проблема дуже часто в тому, що у нас немає такої дуже яскравої наочності. Навіть е, от коли ми говоримо про степ український, е, ми знаємо про те, що були скіфи, так, ми знаємо про те, що були там сармати, кімерійці, інші народи. Вони лишили після себе дуже гарне якраз джерело з точки зору археології, як кургани. Але політика України там попередні роки не створила із тих курганів чогось такого знакового, що про це знав кожен школяр, так, і мріяв туди поїхати і подивитися. Бо все-таки там поїхати до, наприклад, пірамід єгипетських, так, зі школи закладається таке бажання. Так? А чому ми не хочемо побачити курганів? Тому що має бути цілеспрямована політика про це. І тоді б ми точно знали, ну, про яких московитів йде мова. Так? Там були скіфи, скіфи-царі, наприклад, і там була грецька культура так само дуже і дуже активно. І ми б зовсім би інакше дивилися на ось ту територію, і ми б краще б уявляли себе частиною світу, як, причому європейського, та, чи європейської цивілізації.